Переходимо до обговорення питань порядку денного сесії. Перше питання.
Ігор Олександрович, можна слово?
Хто?
Абрамичев Олег, Європейська солідарність, можна слово?
Так.
<clears throat> Ще коли була репетиція, я просив представників партії ОПЗЖ та партії Шарія висловити свою позицію. Те, що вони там припинили діяльність фракції, це одне. Я хочу, щоб вони висловили свою позицію до закликів до 24 лютого ще своїх лідерів і лідера цього Лесика свого. Просто хочу почути їх позицію зараз. Хай хтось там з них, представник їх, щось скаже. Я думаю, що це важливо для харків'ян, почути їх позицію.
Нема питань, нема питань. Так, хто у нас ну, в ОПЗЖ ж остался, как я понял, кто там? Радзинский, что ли?
Неведомский еще остался.
А, ну давайте на пару говорить.
Ну, на пару, я думаю, говорить не буду, я выскажу свое мнение.
Свое это кто?
Свое это депутата от фракции.
Да, давайте, Неведомский.
А прізвище?
Неведомский.
Невідомське прізвище моє.
Дякую.
Я ніколи не входив до лав жодної політичної партії, в тому числі не входив і до партії «Опозиційна платформа за життя». Я є безпартійний, але я є учасником фракції. Проте я впевнений, що такі дії щодо залишення лав фракції депутатами цієї фракції, вони є не дуже добрими по відношенню до виборців. І треба розділяти свою політичну відповідальність за те, що перебували у лавах фракції. Якщо це були якісь дії, направлені на шкоду державі, треба не виходити з фракції і створювати свої якісь об'єднання, треба давати пояснення слідчим, а згодом прокурору і суду. А якщо у вас в ваших діях не було ніяких зрадницьких дій, то треба бути чесними зі своїми виборцями і до кінця виконувати свої обов'язки депутатів фракції. Якщо законом прийнято рішення, що фракція має бути припинена, то це має бути відбуватися в зв'язку з тим, що прийнятий такий закон. Закон має бути ще переглянутий національними судами, Конституційним судом, Європейським судом з прав людини. Але я особисто вважаю, що в даному випадку і в даній ситуації виходити з лав фракції – це є зрадою інтересів тих виборців, які за нас голосували.
Так, все ясно.
Що стосується, ну, у мене є трішки часу, що стосується відповідно подій, які відбулися 24 лютого, то безумовно, як можна не засуджувати агресію проти нашої країни, проти нашого міста, Я не знаю жодної людини, яка в Україні підтримувала б агресію. Особисто не знаю. Я особисто не знаю представників фракцій, які підтримували такі дії. Мені, чесно кажучи, невідомо, що там казав з приводу 24 лютого Лесік чи Спаський. Якщо є якісь посилання, то, будь ласка, надайте мені, я знайомлюсь, тоді зможу висловитись з того часу, тому що я не спілкувався з жодним з них після того, як відбувалася агресія. Отака моя позиція.
Так, ясно.
Дякую.
Так, Радзинский давайте. Радзинский. Радзинский, вы что, потерялись? Так, понятно, нет позиции, тоже, это тоже позиция. Так,
Что имеется в виду?
что?
Еще раз. Куда я потерялся? Я на месте.
На каком месте?
Еще раз.
На каком месте?
Шановний міський голова, у вас на розгляді, мені вчора сказали, знаходиться моя заява про припинення членства у фракції.
На каком месте?
Ви її, на жаль, не зачитали, хоча цього вимагає регламент. По-перше. По-друге, я вважаю, що будь-яка відповідальність має бути особистою. Якщо і безумовно, там я і всі мої знайомі є патріотами України. І безумовно, і я, і всі мої знайомі, я не знаю жодної людини, яка б не засуджувала російську агресію, яка б не засуджувала вбивство українців та харків'ян. Але в будь-якому випадку кожна людина має особисто відповідати за свої вчинки. Мені не соромно за жодні вчинки, які я робив і роблю, що до 24 лютого, що після 24 лютого. Я впевнений, що є кількість людей поганих у фракції ОПЗЖ та у інших фракціях, вона відносно однакова. І кожна людина має відповідати індивідуально. Я не бачу там ні в своїх діях, ні в своїх висловлюваннях, ні в своїх там навіть думках щось такого, що може мене дискредитувати та буде на шкоду Харкову та Україні.
Так, зрозуміло, все, дякую.
А те, що якісь люди
Дякую, все, зрозуміло, хватит. Так.
От Шарія хто висловлюється?
Доброго дня, шановні колеги.
Плетньов, да, Терещук.
Почати з того я хочу, що 23 березня помер наш колега, депутат Світличний Сергій Вікторович. Ми приносимо співчуття його родині, це значна втрата. Стосовно нашої позиції, багато кого цікавить ставлення депутатів до останніх подій, котрі відбулись. Ми засуджуємо російську агресію, котра призвела до гибелі, страждань українців, зруйновані долі та міста. У кожного, напевно, є певні політичні переконання, але єдина та спільна мета – це перемога України. Переконаний, що кожен депутат робить все можливе задля добробуту Харківщини. Зараз, як ніколи, ми єдині в наших діях, прагненнях та думках. Тому я впевнений в нашій перемозі. Дякую.
Так, дякую.